Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 3 березня, 373-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі мають намір змінити назву двох районів міста. Так, вчора було голосування і вирішили, що Суворовський район стане Пересипським, а Маліновський стане Хаджибейським. Ну, непогані назви, краще, ніж попередні. А так в Одесі все як зазвичай. Все непогано. Зранку була повітряна тривога, але це недобита російська авіація літає над територією Білорусі. Що ж, чекаємо українські дрони, які можуть випадково залетіти на ці аеропорти, де базується російська авіація. В сусідньому місті Герою Миколаєві все як завжди. Вчора представники Миколаївської адміністрації офіційно заявили, що в водосистему Миколаєва подається солона вода, бо насосні станції на Дніпрі часто піддаються обстрілам росіян, і тому їх важко ремонтувати, бо ще й зникає електрика, поки буде солона вода в Миколаєві. Російські обстріли продовжуються в Очакові. Там загиблих та травмованих немає, але росіяни пошкодили дитячий садок та лікарню. І також російські обстріли продовжуються на звільненій Херсонщині. Там, на жаль, одна людина загинула і 11 людей отримали поранення різної важкості. За все це обов'язково буде помста від ЗСУ.